Привіт! Катерина Даценко, журналістка, співзасновниця «Вшануй» і дружина військового. В мене викривилось поняття вшанування пам'яті, тому що тепер для мене це про якісь політики, інструкції, роботи, типу цей суспільний договір між місцевою владою, державою і загалом громадянами. І про те, як ми вибудовуємо, про те, як ми, типу, працюємо над стратегією пам'яті, що ми будемо пам'ятати там через роки, роки, роки. Але от якщо відкинути весь цей бекграунд і відкинути абсолютно все це, то це про те, чи ми через покоління одне, два, три будемо пам'ятати, хто ворог, хто добро, хто зло, хто напав, хто відбивався і з ким треба дружити, а з ким ні. Однозначно доля правди в цьому є. Схожість в тому, що фактично ця людина жила, боролася, воювала і потім загинула, і теж пам'ять, вшанування і подяка, повага, честь має продовжуватися. Однозначно і повага до живих, і повага до загиблих, вона має бути однаковою. І те, як ми допомагаємо, дякуємо зараз і підтримуємо живих, аналогічно ми маємо ось віддати все, що ми маємо, до загиблих і так само вшановувати їх, і ці військові меморіальні кладовища, і ось це все, воно абсолютно має продовжуватись. Після того, як загинула Іра, і я взагалі, в принципі, побачила, що от людина може прям все повністю прописати, яким чином вона хоче. Я пам'ятаю, ми тоді з ним їздили у Львів на якийсь із його вихідних, і я прям поставила це питання, хоча, ну, це таке питання, про яке ти навіть не те, що не хочеш його десь відтворювати звуком, ти навіть думати про нього не хочеш. Як такого сценарію немає, а там він точно не хотів, щоб його відспівували в церкві, точно він хотів, щоб це був Львів. От. Ну і там, типу, різні дрібнички ми теж проговорювали. На жаль, це має бути такою практикою для всіх. Мені дуже імпонує те, як прощаються з військовими у Львові. І от оцей їхній церемоніал і ритуал прощання, і те, що я перепрошую за те, що я зараз це скажу, але сім'я загиблого є Гостем на похованні. От мені здається, що цю практику їхню треба було б ось так взяти, розписати і поширити на всі інші міста. Однозначно, мені би хотілося, щоб хоча б те, що в нас є, дотримувались. Як мінімум, оця культура, коли везуть полеглого героя на щиті, щоб люди зупинялися і віддавали цю пошану. От з цього мені б дуже сильно хотілося. Мені здається, що в принципі держава як така не має прям диктувати, що от тільки отака є рамка і все. Мені здається, це більше типу як підґрунтя, те, що має бути обов'язково для всіх, а далі, в залежності від людини, там, не знаю, наприклад, до Кості Юзвика хотіла, щоб приходили з квасом і відтискалися всі від підлоги. Ну, типу, чому це не може бути? Це однозначно може бути. І ось такі маленькі дрібні штуки, які показують, що це не просто був хтось, це була людина зі своїми думками, ідеями, бажаннями, можливостями, зі своїми мріями. І от ці штуки, мені здається, що їх треба і можна, і треба нашаровувати на загалом ритуал. Ну, я однозначно проти великих якихось пам'ятників окремих, які затуляють абсолютно, там, не знаю, інші два ряди за тобою. Має бути база, типу, як виглядатимуть всі однаково гідно зі своїми маленькими дрібними елементами, які належать конкретно цій людині. Мені здається, що це була б хороша практика. Мені дуже подобається Арлінгтон. Візуально це супер красиво. Чи це українська ідентичність? У мене багато питань. В нас дуже багата історія. І в нас є оце щось типу наше, де ти серед тисяч всього можеш зрозуміти, що це українське.